Сучасні методи профілактики реактивних ускладнень після хірургічного лікування діабетичної макулопатії у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Цукровий діабет, як всі ми знаємо, розглядають як найбільшу неінфекційну пандемію двадцять першого сторіччя. Згідно з даними Міжнародної федерації діабету ай ді еф, сьогодні число хворих на діабет складає понад триста шістдесят мільйонів, але за прогнозами експертів до дві тисячі тридцятого року кількість пацієнтів збільшиться майже вдвічі. Діабетична ретинопатія є найбільш поширеним ускладненням цукрового діабету другого типу, а її ознаки з'являються вже через десять-п'ятнадцять років від його початку. І серед основних причин сліпоти у світі, е, у людей старше п'ятдесяти років діабетична ретинопатія складає у дуже високому відсотку випадків – тринадцять відсотків. Однією з основних причин зниження центрального зору у пацієнтів із діабетичною ретинопатією і цукровим діабетом другого типу є діабетична макулопатія. І одна з форм і проявів діабетичної макулопатії при діабетичній ретинопатії є, безумовно, макулярний набряк, який розвивається практично у двадцяти відсотків пацієнтів після десяти років захворювання цукровим діабетом. Для лікування важких і стійких до консервативного і лазерного методів лікування, а також анті-ві джі еф терапії та терапії глюкокортикостероїдів, форм діабетичної макулопатії, а також при Д М П з формуванням епімакулярних мембран та змінами внутрішньої пограничної мембрани сітківки, з наявністю тангенціальних або осьових тракцій сітківки, тобто вітріомакулярного синдрому, змінами скловидного тіла, в тому числі і часткового гемофтальму, і центральними преретинальними та субгіалоїдальними крововиливами, з наявністю і ростом фіброваскулярних мембран та ризиком тракційного відшарування сітківки, застосовують різні види вітреоретинальних втручань. Відомо, що навіть після виконання сучасних вітреоретинальних втручань у лікуванні діабетичної макулопатії призводять до виникнення інтраопераційних та післяопераційних ускладнень. Безумовно, багато з чому пов'язано з технікою хірургічного втручання, але також дуже важлива передопераційна та після, підготовка та післяопераційне лікування. Ми раніше вам повідомляли про рецидиви діабетичної макулопатії та її основний прояв діабетичний макулярний набряк після вітреоретинальних втручань в найближчі та віддалені терміни спостереження. І є думка, що лікування діабетичної ретинопатії та лікування діабетичного макулярного набряка у пацієнтів з Д Р та цукровим діабетом другого типу вирішує різні завдання і повинно проводитись з використанням різних методів та виконуватися незалежно один від одного.
Метою нашого дослідження було дослідити ефективність нових сучасних методів профілактики реактивних ускладнень після хірургічного лікування діабетичної макулопатії у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Дизайн нашого дослідження. Дослідження було когортним, проспективним, інтервенційним, обсерваційним, клінічним за типом випадок-контроль. Усі дослідження проведено з дотриманням основних положень Конвенції Ради Європи про права людини та біомедицину, Гельсінську декларацію Всесвітньої медичної асоціації про етичні принципи проведених наукових медичних досліджень за участю людини та відповідали чинному законодавству України. Усі пацієнти дали письмову інформовану згоду на участь у дослідженні. Під нашим спостереженням перебувало вісімдесят п'ять пацієнтів, вісімдесят п'ять очей із діабетичною ретинопатією, діабетичною макулопатією і цукровим діабетом другого типу. Вони були розподілені, двадцять пацієнтів було з початковою діабетичною ретинопатією, сорок з помірною або тяжкою непроліферативною діабетичною ретинопатією та двадцять п'ять пацієнтів з проліферативною діабетичною ретинопатією. Пацієнтів обох груп спостереження проведено було однакове хірургічне лікування, яким ми виконували закриту субтотальну вітректомію з пілінгом внутрішньої пограничної мембрани та етапом панретинальної лазерної коагуляції. Але в них була різна передопераційна підготовка та різне післяопераційне лікування, яке поділило їх на дві групи спостережень. Передопераційна підготовка включала в себе перша група за загальноприйнятою технологією, тобто розчин дексаметазону, проводили інстиляції розчину дексаметазона нуль цілих один відсоток в комбінації з тобраміцином. І друга група була застосована нова е, схема лікування, комбінація лотопреднолу етабонату нуль цілих п'ять десятих відсотка з таким самим антибіотиком тобраміцином. Післяопераційне лікування так само розподілила ці дві групи спостереження за наступною комбінацією препаратів. Перша група спостереження була розписана медикаментозна терапія, яка включала в себе інстиляцію дексаметазона з тобраміцином, і друга група спостереження – комбінація нового препарату лотопреднола етабонату з тобраміцином. Критерії включення і критерії виключення представлені на цих слайдах, і дозвольте не забирати час, і можна все це не перераховувати.
І так, ефективність лікування діабетичної макулопатії ми оцінювали за такими критеріями. Перше – це зменшення центральної товщини сітківки та макулярного об'єму в найближчі терміни спостереження, підвищення максимально коригованої гостроти зору в найближчі терміни спостереження, частота рецидивів діабетичної макулопатії та діабетичного макулярного набряку в найближчі терміни спостереження. Досліджували характер та частоту післяопераційних ускладнень при різних схемах передопераційної підготовки та післяопераційного лікування. Ми оцінювали всі критерії, тобто прояви та тривалість післяопераційних запальних ускладнень, які включали в себе ефект Тиндаля, ексудація, циліарний біль, набряк епітелію рогівки, десцеметит, інші прояви будь-які іридоцикліту або увіїту. І термін спостереження перед, е, після операції був е, один місяць. Методи дослідження були загальноклінічні, офтальмологічні і статистичні. А на цьому слайді представлена частота запальних реакцій у ранньому післяопераційному періоді у двох групах спостереження. Як ми бачимо з таблиці, результати нашого дослідження показали, що в першій групі спостереження через на першу добу е, частота запальних реакцій склала майже двадцять два відсотки. Тоді, коли у другій групі спостереження після призначення нової схеми лікування, передопераційної підготовки та післяопераційного лікування, частота запальних реакцій була менше практично у два рази – одинадцять відсотків. Всі ці запальні процеси і частота їх знижувалась впродовж одного місяця, але через місяць кількість запальних реакцій все ж таки в першій групі залишалась у сім відсотків, а у пацієнтів з нові-, з новою схемою лікування тільки два відсотки. На наступному слайді представлена е, товщина, центральна товщина сітківки до втручання через одну добу, тиждень, два тижні та один місяць у обох групах спостереження. Як видно із таблиці, безумовно, до втручання центральна товщина сітківки була достатньо висока. У всіх групах спостереження і у всіх пацієнтів вона, безумовно, достовірно знижувалась і зменшувалась, і її товщина була набагато менше. Безумовно, це пов'язано з технікою, з технікою хірургії і з застосуванням хірургічного втручання, але, як видно з таблиці, все ж таки у пацієнтів другої групи спостереження, яка отримувала інше лікування, все ж таки товщина сітківки сітківки була е, менше. І як ми бачимо, через місяць у першій групі спостереження вона склала триста вісімнадцять мікрометрів і у другої групи пацієнтів двісті сімдесят п'ять. Так само відбувалось і при оцінці макулярного об'єма до втручання і на протязі одного місяця після операції. Так само, як і центральна товщина сітківки, безумовно, зменшення макулярного об'єма була за рахунок використання сучасної вітреоретинальної хірургії. Але, як видно з цієї таблиці, ми бачимо, що через місяць після хірургічного втручання макулярний об'єм набагато менший в групі спостереження, яка використовувала новітню передопераційну та післяопераційне лікування, яка включала в себе комбінацію лотопреднола етабоната і тобраміцина. Безумовно, з чим це пов'язано? З тим, що сучасний комбінований препарат надає нам більше протизапальну терапію, ніж стандартна технологія. Як ми знаємо, що всі препарати і все лікування після закритої субтотальної вітректомії, яка сучасна вона не була і технологічна вона не була, а її ем, складність і її технології з кожним днем прогресують, і ми можемо застосовувати пацієнтам нашим з, діабет, з діабетичною ретинопатією двадцять п'ять і двадцять сім гейдж технології, але все ж таки всі пацієнти, які після хірургії такої складної і такого об'єму, вони довгий час отримують протизапальну терапію у вигляді глюкокортикостероїдів. Ми всі знаємо, що при довгому використанні глюкокортикостероїдів ми маємо підвищення внутрішньоочного тиску. І, безумовно, це пов'язано з наступними такими моментами, які відбуваються у кожного пацієнта, який приймає досить тривалий час стероїди. Стероїди можуть призводити до фізичних та механічних змін у мікроструктурі трабекулярної мережі і бути причиною відкладень різних субстанцій у трабекулярній мережі. Вони можуть призводити до затримки натрію і набряку трабекулярної тканини. Вони можуть активізувати синтез білка і збільшувати об'єм екстрацелюлярного матриксу. Вони пригнічують синтез простагландинів, які в трабекулярній мережі, які фізіологічно знижують внутрішньоочний тиск та покращують відтік внутрішньоочної рідини. Гістологічні дослідження показали також значне потовщення перекладин трабекули, ну і досить багато інших механізмів, які дають нам стандартні глюкокортикостероїди. І ми помічаємо, коли ми застосовуємо лотопреднол етабонат, глюкокортикоїд, який розроблений за оригінальною технологією, і дизайн представлений цієї молекули в наш, на цьому слайді, ми бачимо, що змінена будова цієї молекули і похідне преднизолону, ефірна група в положенні двадцять замінює кетонову групу. І внаслідок цього ми маємо, що лотопреднол етабонат зберігає високу протизапальну активність преднизолону, забезпечує швидкий та передбачувальний метаболізм. Лотопреднол етабонат знижує ризик значного підвищення внутрішньоочного тиску та утворення, безумовно, катаракти, що дуже потрібно для цих, для наших пацієнтів, тому що, тому що все ж таки, коли ми оперуємо діабетичну ретинопатію, то ми е, у більшості пацієнтів все ж таки намагаємось зменшити об'єм втручання, і якщо можна зберегти кришталик, то ми його зберігаємо. І в той момент нам допомагає лотопреднол етабонат, який довгий час потрібно використовувати, але він не дає нам збільшувати прогресування катаракти. Ще переваги лотопреднолу етабонату в порівнянні з дексаметазоном. Це виражена протизапальна активність в півтора рази сильніше, ніж дексаметазон. Високий ступінь ліпофільності у десять разів вище за дексаметазон і посилення проникнення через біологічні мембрани та забезпечення високої протизапальної активності. І це нам потрібно не тільки для того, щоб зменшити запальну реакцію, а безумовно і цей момент впливає нам на зменшення центральної товщини сітківки і макулярного об'єму. Більш за вс-, крім того, спорідненість та здатність до зв'язування з глюкокортикоїдними рецепторами в людини на чотири і три рази вища, ніж дексаметазон. Також високий терапевтичний індекс, він у двадцять разів більший за інші глюкокортикостероїди. На цьому слайді доведена безпека застосування комбінації лотопреднолу етабонату з тобраміцином, тобто препарату лотепу. Комбінація цього препарату лотопреднолу етабонату з тобраміцином значно зменшує і, і зменшує чин, вплив на зміну внутрішньоочного тиску у порівнянні з комбінацією звичайних стероїдів з тобраміцином, і це ми бачимо на цьому слайді. І так, оригінальна комбінація лотопреднолу етабонату та тобраміцину – це новий препарат, який на, це дуже прекрасно, що в нашій країні він зареєстрований. І це препарат Лотеп для підвищення ефективності та безпеки лікування запальних захворювань переднього відрізка. Цей препарат Лотеп чинить високу протизапальну та протимікробну дію, покращує профіль безпеки та переносимість для лікування запальних захворювань переднього відрізку, а як ми бачимо, і заднього відрізку, і застосовується у пацієнтів від народження. І так, висновки. Виконання сучасних вітроретинальних втручань, які включали в себе закриту субтотальну вітректомію, двадцять п'ять гейдж з пілінгом внутрішньої пограничної мембрани та етапом панретинальної лазерної коагуляції, є ефективним методом лікування діабетичної макулопатії при діабетичної ретинопатії та цукровому діабеті другого типу. Застосування лотепу дозволило знизити частоту та тривалість ранніх післяопераційних запальних ускладнень у порівнянні з групою пацієнтів з традиційною передопераційною підготовкою та післяопераційного лікування практично в два рази. Застосування лотепу у якості передопераційної підготовки та післяопераційного лікування у пацієнтів з діабетичною макулопатією, діабетичною ретинопатією та цукровим діабетом другого типу дозволило більше та швидше зменшити центральну товщину сітківки та макулярного об'єму у порівнянні з групою спостереження, де препарат не застосовувався при терміні спостереження один місяць. Лотеп є препаратом вибору для передопераційної підготовки та післяопераційного лікування у пацієнтів з діабетичною макулопатією, діабетичною ретинопатією та цукровим діабетом другого типу.